Бігти марафон ніколи не пізно. 48-річний ветеран Іван Дрозд зі Львівщини після поранення на Луганщині кинув курити і почав бігати. Відтоді постійно покращує свої результати, відновлюється після війни. Утім, причина, чому обрав спорт, передусім не в цьому. Заради кого ветеран збирається пробігти всі сім світових марафонів, дивіться далі.
На одному зі стадіонів Стрия чоловік готується вийти на бігову доріжку. І так 5 разів на тиждень. Ветеран війни Іван Дрозд неодмінно взуває кросівки з останнього марафону в Нью-Йорку, подаровані організаторами. Сьогодні дощ, але бігун на це не зважає.
Буває таке, що змагання не вибирають дощ, вітер, сонце. І треба бути готовим до різної погоди.
Біг з'явився в його житті несподівано, навіть спонтанно. Племінниця запросила на ветеранські змагання у Львові, і там він здолав свої перші 1,5 кілометра.
Ніколи би не подумав в той час, що я буду бігати марафони. Дуже важко було цих 1,5 кілометра. В той час я ще курив. Я зрозумів, або біг, або займатися спортом, або зловживати курінням.
Іванові 48. Він ветеран ще з АТО. Його старший син Андрій, як тільки у 2020-му йому виповнилось 18, за прикладом батька пішов служити десантником. Тож після 24 лютого Іван чітко вирішив – повернеться на фронт.
Я не міг просто сидіти вдома і дивитися телевізор, коли діти боронять нашу Україну. Він все дивився на мене і все брав приклад з мене. А відповідно, в нас такий тандем, що син дивиться на мене, я дивлюся на нього.
У складі 24-ї бригади керував відділенням у боях за Попасну.
У них було дуже багато мін, снарядів, танків. І в один із днів прилетіла міна, яка і відірвала мені руку. Почався мінометний обстріл. Я вийшов так на ТО і ну, це складно то згадувати, блін, той день.
Це сталося у квітні 2022-го. Протягом тривалого лікування і реабілітації Івана рятувало його позитивне ставлення до життя.
Це моя ручка.
Ви так пестливо називаєте.
Та я все називаю так лагідно, тому що воно так і є. Я дуже довго на неї чекав.
Іван вирішив опановувати своє тіло через біг. Уже в 2023-му його запросили у Вашингтон на марафон пам'яті американських морських піхотинців. Раніше за кордоном він ніколи не бував.
Я живу тут на Стрийщині у маленькому селі. Розумію, що будинок може бути там двохповерховий, там п'ятиповерховий, то в Вашингтоні є будинки там по 50 поверхів. Це дуже там, де дороги там 6 рядів.
Після забігу ветеран зрозумів, що йому якось мало, хоче ще. Тож він здолав другий такий ж марафон у Вашингтоні і світовий у Бостоні. А підготовка до останнього нью-йоркського тривала понад півроку.
Марафон Нью-Йорку я пробіг за 3 години 33 хвилини. Це мій власний рекорд. Бо попередньо я біг марафон у Вашингтоні за 3 години 50 хвилин.
Як тільки отримав протез, почав водити авто. Допомагає автоматична коробка передач.
Коли я мав механічну коробку, мені треба було більше задіювати ніби ліву руку. А так я ліву руку майже не задіюю.
Ми прямуємо туди, де дізнаємось, кому саме Іван присвячує усі свої звитяги.
Медаль присвячена моєму синові.
Андрію тепер назавжди 20. Він керував самохідною артилерійською установкою. Юнак хотів бути таким, як його тато. І він таким став.
Три ланцета були, залетіли в їхню <clears throat> на їхню територію. Подзвонив його побратим, сказав, що я хочу вам повідомити звістку ТВА. Я кажу, як я напередодні я дзвонив до нього, кажу, я говорив же ж. Каже, сьогодні зранку вони, типу, були атаковані ланцетами.
Перші забіги Івана збігли з періодом, коли загинув син. Тому спорт для нього – це не просто відновлення сил, а й спосіб говорити про втрату.
Коли мені стає тяжко на цих марафонах, я також звертаюся до нього, щоб він мені допоміг. І він, я думаю, що десь біля мене, як то кажуть, він мені допомагає.
У пам'ять про загиблого сина Іван хоче здолати всі найбільші марафони. Бостон і Нью-Йорк уже підкорені. На черзі Чикаго, Лондон, Сідней, Берлін і Токіо. Щоб про Андрійка знав увесь світ. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, марафон, Єдині новини.